Виконуємо номер 338 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Спрости вираз 5а помножити на 20 та знайди його значення, якщо а дорівнює 195. Перемножимо числові множники. 5 помножимо на 20 і на а. 5 помножити на 20 – це буде 100, і на а – 100а. Знак множення перед буквенним множником можна не ставити. Якщо а дорівнює 195, то наш буквений вираз перетворюється у числовий. 100 множимо на 195. І це буде 19 500.